Так, маємо трішечки замовлень. Зараз поїдемо на склад, заберемо два павербанка, заберемо два чехольчика. Чекаємо ще оплату для безпровідних наушників Borofone B W дев'яносто два. Одна штучка таких ще залишається, якщо ці будуть продані. Забираємо наушники AirPods Pro другого покоління, тисяча чотириста п'ятдесят гривень. І останні AirPods другі у нас також їдуть сьогодні, відправляються з павербанком на двадцять тисяч міліампер. І чорний чехольчик з карабінчиком буде у подарунок до цих наушників. Так, ми на складі, нам потрібно ще два павербанка від бренду Walker на двадцять тисяч міліампер, швидка зарядка двадцять два з половиною вати, вони є ще в наявності в достатній кількості. Є з кабельками, є без, є на тридцять тисяч міліампер, а також є для зарядки ноутбука на сто ват. Кому потрібно для замовлення, пишіть в Директ. Є у величезній ще кількості. А також є славнозвісні тридцятки. Ось таких павербанків маємо ще також багато. Беремо два штучки таких і будемо відправляти. Так, ну що, розпакувати вам одненького, показати, як він виглядає. А то коробка, значить, здається, довга, насправді він всередині маленький. Багато хто хоче павербанк на двадцять тисяч міліампер, але щоб він був маленьким. Отут він якраз маленький. Зараз розпакую, покажу в наступних відео. А ось так він виглядає в розпакованому вигляді. Розміром в ладонь. Маленьких компактних розмірів з екранчиком. Давайте нажмемо, пише шістдесят шість відсотків заряджений. Два швидкісних ю ес бі-порти, Type-C вихід. І в, в нас іде Германія. На Німеччину він їде. Це експортний варіант, він дуже крутий. п'ять зарядок вистачає повністю. І зверніть увагу, інструкція в нас іде на українській мові. Тут все в деталях описано. І технічні характеристики, інструкції безпеки, як експлуатувати, і відповідність, і сертифікати якості навіть ми отримали згідно постанови Кабінету міністрів України. Тут навіть є номер, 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 номер. Зараз я постараюсь знайти вам. Де ж він є, де ж він є, де ж він? А от він. Постанова Кабінету міністрів України тисяча шістдесят сім і сто тридцять дев'ять. Тобто, що він безпечний і відповідає усім параметрам. Тобто, це один із самих безпечних павербанків. Його берете і собі не хвилюєтесь, користуєтесь. І гарантія двадцять чотири місяці. Взагалі, поняли, про що мова? Павербанк Walker, двадцять чотири місяці гарантії, інструкція на українській мові, їде на експорт у Францію, Англію, Німеччину та Україну. Реально зарядить чотири-п'ять разів ваш iPhone або Android, має екран, має швидку зарядку, заряджає не лише айфони, а й планшети та різну дрібну техніку і відповідає всім сертифікатам якості безпеки. Так, машина нової пошти нас уже чекає. Ми швиденько пакуємо посилки і будемо їх відправляти. Пакуємо два павербанка, чехольчики у подарунок до навушників і самі навушники. Вицепили на продаж декілька крутезних ноутбуків. Ніколи цим не займалися, можливо, в майбутньому і не будемо займатися, але життя одне, потрібно пробувати. Зараз тестуємо ноутбуки різних діаметрів, е, діагоналі екранів будуть і на п'ятнадцять і шість, і дванадцять, і тринадцять, і чотирнадцять дюймів. Будуть і ось такі з підсвіткою клавіатури, з сім-картами, з сенсорним дисплеєм.
Протестуємо. Зараз ось так виписуємо дані за ноутбук, технічні характеристики. Максимально правдиво, максимально чесно опишемо ноутбук, протестуємо, подивимося. Перевіримо на час роботи. Є ноутбуки, які тримають вже десять годин, є ноутбуки, які вісім годин, шість годин, з сенсорним екранчиком, бачите, є. Є з підсвіткою клавіатури. До всіх ноутбуків будемо давати мишку повністю новеньку, запаковану у подарунок з батарейкою в комплекті. Плюс до мишки в нас будуть ще йти нові запаковані сумочки. Тобто ви собі замовляєте, приходите на пошту, оглядаєте ноутбук, відкриваєте сумку, дістаєте, ось так, буде все новеньке запаковане. Е, і забираєте додому, додому приходите, відкриваєте з сумки, дістаєте ноутбук і під ключ повністю все готово, підключаєте мишку та працюєте. Е, протестуємо, подивимося і будемо е, робити пост, дописи, відео, відеоогляди, показувати вам, які є ноутбуки. Ноутбуки будуть різні, будемо показувати вам, демонструвати різних світових брендів, таких як ейч пі, Dell. Ось так, наприклад, маленький такий дванадцятидюймовий ноутбук дванадцять і п'ять, є тринадцять і три, чотирнадцять дюймів з сенсорним I P S дисплеєм, ось такий класний. А, тому слідкуйте, підписуйтеся та замовляйте, пишіть в Директ. Хотіли вже сідати робити ноутбуки, але є ще питання, наушники треба відправити Borofone бі дабл ю дев'яносто два, до них підібрати треба чорний чехольчик. Тому приїхали на склад, зараз підберемо чорний чехольчик і поїдемо далі. Так, нарішали чорний чехольчик до прошок других. бі дабл ю дев'яносто два це зараз самі круті класні наушники з Type-C зарядкою, з неймовірно крутезним звучанням. Беремо і йдемо на пошту.
Все записано. Бажаю вам дякую.